В ефірі телеканалу ІТ-3 програми "Проспект Миру". З вами її ведучий Захар Таволжанський. Сьогодні ми завітали до депутата Чорноморської міської ради Тимофія Львутіна. Тож, вітаю, Тимофій.
Вітаю, Захар.
Можете розповісти про особливості електропостачання в нашому місті та які вже є наслідки?
Ну, ви знаєте, що давайте не тільки про наше місто розглядати, це буде такий, знаєте, мильна кулька така своєрідна, але давайте розглянемо по всій країні. Ви бачите, що ситуація доволі складна, і з електрикою по всій країні складна ситуація. Є дійсно деякі регіони, наприклад, там деякі знайомі, які говорять, у нас у Львові там всього там на пару-тройку годин вимикають світло, але ми знаходимося у важкому регіоні, Одеська область, Полтавська, наприклад, область така ж сама. Київ зовсім, от навіть зараз ми з вами розмовляємо, і блимає світло. Київ зовсім там дають, наскільки я знаю, там мої колеги та знайомі говорять, на 3-4 години усього за добу світло. Тобто важка ситуація по всій країні. З цього приводу хотів сказати, що у нашому регіоні вмикання і вимикання світла і в Одесі, і в Чорноморську, і в Білгород-Дністровську, наприклад, місті, виходить по графікам, які насамперед, звісно, що не дуже подобаються людям, тому що, ну, коли тобі вмикають світло о 9 вечора, о 12 знову вимикають, а до цього ти 6 годин був без світла, звісно, що люди обурюються, гнівуються, і їхня реакція, ну, повністю зрозуміла. Тож останні 2 тижні ви бачите, що було доволі спекотно. Спека плюс 40, відсутність електроенергії, пропадають продукти в холодильниках, в тих домівках, які, ну, скажімо так, відносно нові, стоять електронасоси, тобто немає води, стоять електроплити, тобто неможливо приготувати їжу. Холодильник, я вже говорив, кондиціонери відсутні, ну, не працює. І, звісно, що люди у нашому місті через ці всі фактори обурилися, і ви знаєте, що було і в Одесі, я знаю, що було і в Білгород-Дністровському, я знаю, що було і навіть там у Полтавській області, я дивився прямий ефір, тобто люди з дня до ночі виходили, і у Чорноморську в тому числі виходили люди і спілкувалися з владою. Ви знаєте про це на цьому тижні. Все, що Ми можемо зробити від міського голови до заступників мерів, до начальників профільних відділів, до депутатів, до обласних усіх керівників, в тому числі голови ОВА Олега Кіпера, всі роблять. Але є декілька факторів, які хотілося б пояснити людям, так, ну, чому так відбувалося і відбувається досі. Ну, зараз ситуація, як ви можете бачити, якщо ви бачите цю програму по телевізору, то трошки стабілізувалася і електроенергія поновлюється вже в більших діапазонах, мається на увазі, вмикається. То через спеку, як говорять спеціалісти з ДТЕКу, деякі підстанції виходять з ладу, тому що перегріваються. Через постійні... Але давайте, стоп, давайте спочатку. Найголовніша причина – це причина, тому що війна і тому що росіяни методично та цілеспрямовано знищували усі наші електростанції, аби ми з вами опинилися у тій ситуації, з якої ми зараз виходимо, тобто, щоб ми були без електрики. Давайте зрозуміємо, що ніхто не хоче знущатися над людьми, ні місцева влада, ні область, ні державна влада, а що є окупант, який прицільно обстрілював методично декілька місяців, можливо, навіть півроку, аби така ситуація в нашій країні виникла. Зрозуміли. Тож, йдемо далі. Через далася ще спека, через спеку, тобто виходять пристрої, я маю на увазі електропідстанції, і таким чином потужність, яка виробляється ДТЕКом, набагато менша, ніж могла бути. Є також причини, що не вистачає, і тому перемикають постійно там 3 години, там 3 години є, і тому такий графік, здається. І четверта, думаю, причина – це, звісно, що є критично важливі інфраструктурні об'єкти, вони зовсім не вимикаються, наскільки мені відомо. Тобто, ну, я не знаю, ніхто не знає, немає списку там адрес, там, якщо говорити по Чорноморську, це знає тільки ДТЕК. ДТЕК, нагадаю, що в нас це доволі таке своєрідна держава всередині держави, вони як заважають, як вважають за потрібним, так і роблять. І що з нашої сторони було на цьому тижні зроблено? Ми ще на минулій сесії у п'ятницю обговорювали, що треба якомога скоріше написати лист до ДТЕКу, аби зробити хоча б відключення у нашому Чорноморську найбільш справедливими. Ми надіслали цей лист, і я думаю, що ви можете бачити результат вже, який стався, тобто, що світло стало більш раціонально використовуватися. Тобто, ну, я не можу сказати за ДТЕК, я не спеціаліст, не електрик, але я можу сказати, як пересічний громадянин та мешканець Чорноморська, що світло стало після цього листа більше. Тобто, Реакція, відповідь, скажімо так, позитивна від ДТЕКу ми отримали. Тож тут можемо сказати, що є результати, є прогрес. Звісно, от мені постійно ходять у соціальних мережах за останню там добу ще люди, які обурені, тому що частина адрес, як і раніше, там, за там, 8, 6-8 годин, тобто такий діапазон, інтервал, тільки після цього воно вмикається знову там на 2-3 години. І вони обурюються зараз тим, що трошки в них все залишилося як було, тобто несправедливість вирісла. Але кількість все ж таки домів, які вже стали більше знаходитися з електроенергією, вирісла, і таким чином у масовому кількості, тобто домів наших мешканців, користувачів електроенергією, вирісла. Якщо говорити от прямо там по статистиці, я проводив опитування 80 на 20. 80% людей помітили збільшення діапазону годин з електроенергії, і тільки у 20% нічого не змінилося. Ну, це точечне питання, яке має і буде вирішувати виконавча влада в співпраці та комунікації з ДТЕКом. Але ще раз наголошу, що головна відповідальність а) на окупанті, який обстрілював усі наші електропідстанції, станції, б) на ДТЕК, які є безпосереднім поставщиком електроенергії, там, ну, в нашому випадку до міста Чорноморська.
І як ви вже зазначили, новострої. Що робити у районах, де ситуація надважка і людям не те, щоб важко, а неможливо жити?
Угу. Новобудівлі, так.
Чи планується закупівля генераторів або інших електроприладів?
Саме так. Це є основний вихід, який ми ще пропонували в минулому році разом з виконавчою радою, владою, міським головою, тобто секретарем міськради і заступником усім. Ми говорили предметно, обговорювали це на одній з нарад, я це пам'ятаю, ну, почнемо по хронології з минулого року, тому що в нас же був вже блекаут, ви пам'ятаєте, взимку. Після цього, ну, ми готувалися і запропонували програму 90 на 10 людям. Тобто ми закликали усіх голів ОСББ прийти до нас, я зараз скажу, чому ОСББ, прийти до нас та поспілкуватися і задіятися у цій програмі. Так, дійсно, є моменти, що неможливо там, знаєте, отак от відразу дати гроші, тобто об'єднанню співвласників будинків, і щоб вони на ці гроші закупили. Тому що є бюрократія, є процедура, як міська влада може виділяти кошти. Тож ми сказали: зберіться, подайте до нас заявку, ми вас зареєструємо. Потім ви збираєте гроші, купляєте ваш цей генератор, ви ж самі розумієте, скільки вам потрібна потужність, скільки у вас під'їздів, наприклад, там з ліфтами, скільки у вас поверхів, скільки, ну, там є інформація у голов ОСББ, скільки, ну, дом потребує електроенергії. Ви купили такий генератор, яким ви задоволені, який вас там забезпечує. Після цього ви разом з чеком, з усією документацією приходите до нас, До міської влади, і 90% згідно ціни цього генератора вам місто повертає. Ну от тільки така ситуація. Іншого виходу, як це зробити, неможливо. Ця програма працювала в минулому році, і, наскільки я знаю, жодне об'єднання ОСББ не звернулося до міської влади, що вони готові це зробити, тому що всі люди думають, що ну от, дайте нам гроші, а ми самі там розберемося. Ні, так не буде. Пробачте, тому що є тут і різні складові. Чому так, да, там по чеку і так далі, по наявності генератора, я поясню дуже просто. Ну, тут може бути, люди можуть, знаєш, там, закупати один генератор, потім за ці гроші, потім якийсь інший, потім продавати його, ще щось і так далі, тому подібне. Ну, так не має бути. Тобто, ви купили, у вас є чек, ви принесли, ну так я спростовую, розповідаю, принесли цей чек до міської влади, ми подивилися дійсно, перевірили, що дійсно є генератор у вашому домі. Все, тобто ми могли в минулому році возмістити 90% від кошторису цього генератора. Чому я говорю саме про ОСББ? Тому що більшість частина новобудов в нас, вони якраз складаються з ОСББ, тобто там люди, ну, там, самостійно вирішили там відмовитися від МЖКГ, да, і перейти там, в співвласність, об'єднання співвласників будинків, тобто, ну, скорочено ОСББ. І з цього приводу вже подумала міська влада, і я думаю, що на наступній сесії ми приймемо нову програму, нову стару програму, називаємо так, і повернемо оцю пропозицію 90 на 10 для людей. Тобто повернемо позицію того, що ви купляєте генератор, ми 90%, я маю на увазі, ми всім містом з податків, да, там, з бюджету, який формується в Чорноморську, оплачуємо вам цей генератор. Інше питання, я думаю, почнеться потім це ще встановлення, звісно, і людям треба буде з цим розбиратися. Це і, звісно, заправка генератора, тому що вже йдуть, знаєте, різні такі коментарі там у соціальних мережах. Ну, це буде доволі цікаво подивитися. Я думаю, що люди все ж таки знайдуть якийсь компроміс. Ну, там, от, наприклад, ви живете на першому поверсі, а я на 15-му. І ви говорите: Тимофію, а чого я должен платити таку суму за паливо нашого генератора, якщо я не користуюся ліфтом? Ну, до прикладу. А на ліфт, наприклад, щоб ви розуміли, треба порядка для запуску 10 кВт. Ну, тобто, там, і, звісно, що будуть витрачатися, постійно будуть їздити. Тобто, я думаю, що тут людям треба, перш ніж докупати генератор, розібратися, а чи зможуть вони обслуговувати цей генератор та заправляти, чи готові вони на це піти. Тому що Все, що може місто, область, ми робимо і пропонуємо, ну, от такий варіант. Тож я думаю, що ситуацію з новобудівлями, які через ті чи інші причини не можуть бути там увімкнені на довгий час, єдиний для них вихід, який ми можемо запропонувати разом з людьми в компромісі, це тільки програма, соціальна програма з закупівлі генератору 90 на 10, де 90% виплачує, возміщає, скажімо так, місто, а 10% вже від мешканців людей.
З боку міської ради, окрім звернення до ДТЕК, чи плануються якісь подальші дії задля економії електропостачання або покращення ситуації в нашій громаді?
Є декілька ідей, я просто не керую цими ідеями, тобто там різні установки, які газові, які б допомогли нам, наприклад, на період зими і мати більше тепла в місті, і мати, щоб вироблялася електроенергія, але це доволі високовартові, скажімо так, проекти, і наскільки воно, прямо скажемо, рентабельно, я не можу вам сказати. Але я знаю, що декілька подібних ідей є, і вони не просто там аморфно літають як ідея, а є конкретні проекти, які могли б допомогти місту. Я думаю, що міська влада ось ці 2 місяці до, поки є літо, поки доволі тепло на вулиці пекельно жарко, якщо говорити чесно. Тож до кінця цього літнього періоду ми знайдемо компроміс, аби забезпечити людей електроенергією та теплом. Але ще раз підкреслю, я в це вірю, я так думаю. Тобто бути відповідальним важко, коли ти один. Я щиро сподіваюся, що і те, що я бачу, що всі працюють, наскільки це можна. Тобто, ну, от якщо говорити зараз про економію, щоб ви розуміли, Кабінет міністрів заборонив в усіх муніципальних закладах, комунальних підприємствах, комунальних установах використовувати кондиціонери. Це кажеться, ну там здається, знаєте, так доволі смішно, ну там кондиціонери і так далі. Але насамперед, тобто це виконується повсюди. Ну, от я це писав в соціальних мережах і пропоную вам подивитися, можете зайти, подивитися у сесійну залу, на наради, будь-куди і побачити, що люди сидять у поті. Тобто не вмикаються кондиціонери, відчинені вікна, і всі це розуміють. І як можуть, да, там, на базі, скажімо так, муніципальних підприємств, усіх комунальних підприємств, економія йде. Можливо, тобто так, по крапинки ми збираємо цю потужність, яку не вистачає там на місто зараз, потрошки, щоб було трошки більше. Ось така ситуація. На сам кінець хотів би додати деякі моменти, що ми усі люди, ми усі маємо емоції, почуття, ми усі відчуваємо, що є і несправедливість, що є і Важкість у цьому періоді нашого життя, тому що, знаєте, війна, спека, відсутність електроенергії і, можливо, дорогий глядач, вам буде здаватися, що там ми усі, я маю на увазі там міська влада, обласна влада, держава, нічого не робимо, але ну, я впевнений, що це не так. Я не хочу там багато говорити, просто хочу, щоб ви побачили цей результат, оцінили, наскільки це не просто зробити у нинішніх реаліях, і просто були з нами до кінця і розуміли, що і ми робимо, і ви нас чуєте, і ми вас найголовніше чуємо, і є діалог.
Я нагадаю, це була програма "Проспект Миру" і ведучий Захар Таволжанський. Ми були у депутата Чорноморської міської ради Тимофія Львутіна. До зустрічі!